Дорогі діти, здається, що ще вчора ви були першокласниками, а сьогодні ви випускники школи. Художник живе в своїх картинах, письменник в творах, скульптор в монументах, а вчитель живе в своїх учнях. Будьте гідні своїх перших вчителів у житті, ваших батьків, а також наставників і педагогів школи. Дайте нам можливість гордитися вами. Зробіть так, щоб наші серця були спокійні за вас.
Та людина завжди повинна думати про майбутнє. Доля долею, але багато, якщо не головне, залежатиме від вас. Пробуйте, наважуйтесь, приймайте рішення, не бійтеся своїх амбіцій, але вибирайте професію за покликом і по душі. А наша найкраща рідна 10-та школа дала вам надійний багаж для майбутнього. Бережіть батьків, це ваші крила, що оберігають і допомагають вам летіти. Нехай вам щастить, дорогі наші діти! У вас все обов'язково вийде.
Звісно, побажати вам хочеться найкращого, адже колись ви довірили нам свої серця і оселилися в наших назавжди. Тож нехай шлях, який ви собі оберете, буде правильний. Живіть, творіть, кохайте, подорожуйте. І нехай ваша життєва дорога буде вишита кольорами радості, щастя, кохання і добра.
Дорогі випускники, можливо, вже завтра ви, як ті птахи, полинете у незвідані далі. Вилітаючи зі стін рідної школи, не забувайте, що ви вчилися для того, аби розум і серце віддавати людям, суспільству, що вас зростило.
Бажаю кожному з вас знайти себе, досягнути всіх цілей та втілити всі мрії, а головне – завжди залишатися людиною.
Дорогі випускники, у цей чудовий день я хочу від усього серця привітати вас із закінченням школи. Ви пройшли надзвичайно важливий етап і сьогодні символічно прощаєтеся з безтурботним дитинством. Попереду у вас самостійний шлях, здобуття професії, побудова власної сім'ї. Вірю, що вступите ви в цей шлях достойно. Ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане наша Україна. Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення та наполегливості.
Дорогі випускники, залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна і щаслива пора життя, сповнена мрій і сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки і відповідати за прийняті рішення. Нехай світлою буде ваша дорога у самостійне життя, вистелена добрими справами, особистими перемогами. Я вірю, що ви реалізуєте свої здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю. Вірю в вас!
Дорогі випускники 2020, будьте щасливі й здорові, будьте успішні і удачливі. Нехай доленька подарує вам гарних друзів на вашому життєвому шляху. Пам'ятайте школу, пам'ятайте вчителів, любіть своїх батьків. Приходьте на наші зустрічі з вами. Ми будемо радіти вашим успіхам разом з вами. В добрий час і в добру путь.
Бажаю вам у серці любові, світлих надій, казкової долі і здійснення мрій.
Гьоте зазначав: людина навчає і навчається у тих, кого по-справжньому любить. Ми любимо вас і хочемо побажати вам, щоб в вашому серці завжди відбувались реакції обміну суму на радість, щоб каталізатори успіху прискорювали всі починання у вашому житті, а елементи щастя, любові і натхнення стали головними індикаторами.
Бажаємо вам, щоб омріяна професія, крім грошей, приносила велике задоволення. Нехай девізом, кредом вашого життя буде вислів «Немає нічого неможливого». І все, що можна уявити, реально. Нехай на вашому життєвому шляху будуть прекрасні наставники, прекрасні чудові вчителі. І пам'ятайте ті витоки, звідки ви почали свою дорогу у незвідану країну пізнання. Ми любимо вас! Щасливої дороги!
Шановні наші одинадцятикласники, випускники нашого славного НВК-10 2020, щиро вітаю вас із закінченням навчального року. І я думаю, що сьогодні ми маємо сказати вам слова вдячності за те, що ви були з нами. Вся шкільна родина 10-го НВК Бердичева вас вітає із закінченням навчального року, з закінченням школи. Певна вершина, яку ви здолали, не остання у вашому житті. Тому я бажаю вам, щоб всі вершини вашого життя долалися легко. І, користуючись нагодою, хочу подякувати батькам за те, що всі 11 років ви були нашими партнерами і розбудовували спільно з нами освітній простір нашого славного НВК. Шановні випускники, хай всі плани ваші здійсняться, мрії збудуться. Не забувайте своїх рідних батьків, свою школу. Ми будемо раді зустрічі з вами завжди.
На світі різні школи є, найкраща та, що нас навчає, знання і мудрість нам дає, до сонця вікна повертає, у сто світів, у сто доріг, нам двері школа відкриває, веде життя за свій поріг, а потім зустрічі чекає. Десята школа, ти святиня, в житті у кожного із нас, ти знань і дружби берегиня, веди щодня на світлий клас, веди щодня на світлий клас.